Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку тему, як ферма на Scryde. Телепорт туди доступний від Rin. Зараз на Scryde якась акція. Ферма одразу апнута до другого рівня і доступний на другому рівні ось п'ять слотів на город, чотири на загон, два на квіти, два на шахту. Що, собственно, нам тут треба знати? Спочатку купуємо в шахті, ой, в магазині, купуємо семена штук п'ятнадцять, цих, цих. Тут взагалі без бутилки не розберешся, якщо чесно. Цього сорок, ну, цього можна три. Все. Далі, ось тут в нас йде посадка гарбузів, динь і дерев. Для розвитку взагалі будинку на даному етапі я буду садити кавуни. Вони садяться спочатку ось так. Далі ви їх поливаєте ось цим. Там є такі самі для полива дешевші, але в них є шанс десять відсотків, що у вас плод сфейлиться. Гарбузи і дині взагалі поливаються два рази. Один раз ми полили, ми спілкуємося і бачимо, що через вісім секунд можна буде полити ще раз. Ось як ви бачите, поливаємо ще раз. І можна буде їх зібрати вже через, зараз скажу через скільки. Через чотири години їх можна буде забрати. Далі нас цікавить загон. Для апа будинку до третього рівня треба нам клики і м'ясо з загону. Заходимо в домашній скот. Какабра нас не цікавить, бо вона дає пір'я, які для апа не потрібні. Тому я перекличу одного буфала і три кагура. Далі йдемо на загон. Відкриваємо. Тут, до речі, така прикольна тема є. Ось така. А зараз.
Не виходить, потім вставочку зроблю. <laughs> Так, тут так само, як з кавунами. Один раз кормимо, потім ще один раз. До речі, прикольна така анімація. М'ясом тупо кидає. Так, як бачите, вже тих, яких я кормив, вони знову голодні. І другий раз кормимо. Я взагалі до цього ферму не юзав. А так як з'явилася одразу другого рівня всіх, то є шанс швиденько швидше апнути її. Так, город у нас тут, ферма тут. Далі йдемо. Ось тут у нас квіти. Треба садити. Сімена квітів взагалі випадають з кавунів і з динь. Можливо, ще з дерев, не знаю. Так, далі що нас цікавить? Нас цікавить шахта. Ось тут у нас є дух ферми, в якого можна зробити кірку. Для добичі шахти потрібно хоча б першого рівня. Я зараз з іншого перса зайду, вам покажу, бо на цьому зараз немає ітемів. Так, що нам тут цікавить взагалі з цієї фірми? Це біжутерія. Спочатку робиться біжутерія ось така бегрейда. Тут є е, сережка, яка дає бонус регенерації раз кожному ем пе. І з кожною заточкою вона стає все сильнішою. І колечко ось таке, воно дає бонус к мощності всіх умений в ПВЕ. Далі ось такі вони будуть, коли вони будуть апнуті. Ось десята, вона ось така. Ну тут всі стати не, не показано, не написано, але там з кожною заточкою вони ростуть. Тобто там на п'ятнадцять, на плюс десять буде давати, по-моєму, п'ятнадцять відсотків до того всього, що воно пише. І ось це все робиться і крафтиться ось така біжутерія. Це, я б сказав, що дешевий аналог Антараса. Доволі таки крута штука. А кільце, ну я навіть не знаю, аналогів з якоюсь іншою біжутерією провести я не можу.
Тому, ну, воно таке теж непогане. Взагалі, по ідеї, цю біжу можна робити на всіх персах, які у вас є. Чому? Тому що вона точиться на десять, а плюс десять ес вісімдесят чотири біжутерія шарова. Ну, мені здається, це взагалі круто. Ще тут є апела, але приколи від цієї апели не поняв. Яка суть. Так, ну, робу почитаємо. Агрейда. Ну, таке собі. Ну, це явно не на Scryde ікс два її робити. Чисто через те, що вона виглядає прикольно. Тут ресурси робляться ось ці всі для крафта біжутерії, апели і так далі. І для заточок, тут заточки, якими точиться апелла, біжутерія. Ось. Так, зараз зайду з іншого перса. Ось так виглядають семена квітів. Ось вони в мене тут посаджені, ростуть. І з них також там падає всяка, всякі приколюхи, які потрібні для крафта. Ну, для крафта я маю на увазі біжутерії. Ну, там ресурси якісь також падають, але не такі собі. В шахті ось тут рандомно появляється руда, на, наразі в мене її тут немає. І ви просто автоатакою її добуваєте. Ось руда ось так виглядає. За допомогою цієї руди ви апаєте кірку до рівня апнутого будинку. На даному етапі в мене третій рівень кірки. Шанс апа тут сорок відсотків. Кірка не горить. Тобто ви одну зробили. Щоб одну зробити, потрібно один, одна сталь і п'ять стіма. Ви одну зробили, потім її апаєте, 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 і у вас рівень не злітає, якщо навіть якщо вона у вас палиться, вона у вас залишається того левела, якого була. Так само і біжутерія. Коли ви точите біжутерію, будь це А-грейда біжутерія, ось ця Б-грейда біжутерія, вона у вас не ламається. Ну, тобто у вас була біжа плюс сім, ви кинули точку. Якщо не вточили, залишилась плюс сім. Для зручності я собі ось так все на панель виставив. Це в мене ще один перс. Я тупо зі всіх персонажів, ну, не, не на всіх, на всіх основних своїх персонажах я ферму цю посадив, щоб навіть на твінах в мене це все було. Ось так збираємо, просто получаємо потрібні нам ітеми.
Ось так виглядає руда. Вдягаєте кірку і просто її б'єте. Дивний, звісно, тут шанс дропа вказаний. І ось так. Ще раз показую, апаємо кірку, в мене кірка другого левела. І ось пробую її зараз апнути до третього. Ну, з першого разу. До четвертого в мене не вийде, бо в мене не підходить рівень будинку. Ось така штука ця ферма, доволі цікава. Раз там чотири-п'ять годин заходите, тратите хвилин сім. Не знаю, звісно, скільки я буду її розвивати, щоб її апнути до п'ятого рівня. Але та біжутерія цього вартує. Навіть на будь-якого твінка, якого ви використовуєте. Так що якось так.